Літом 1947 року біля американського містечка Розвелл було вперше знайдено уламки НЛО, а згодом і тіла прибульців. Що за найцікавіше являється той факт, що військові, які розслідували справу, прямим текстом заявили – це частинки літаючої тарілки. Щоправда, за кілька годин різко відмовились від своїх слів. Але конкретно зараз ця історія набуває зовсім іншого забарвлення, так як не багато не мало, в Конгресі пройшло офіційне слухання, де обговорили контакт з НЛО і тим самим дали новий подих уфології. Я Бакай, і сьогодні ми розберемось, що з цього правда, а що повна маячня в моїй новій рубриці «Що за н**?». Зранку 3 липня 1947 року власник ранчо біля містечка Розвелл в штаті Нью-Мексико, як завжди, вийшов пасти свою худобу. Однак цього разу пасовище виглядало дещо дивно. 48-річний Мак Бразел побачив купу металевих паличок, скріплених чимось схожим на скотч, шматочки пластикових і фольгових відбивачів, а також обрізки глянцевого і схожого на папір матеріалу. Побачене його здивувало. Однак не настільки, щоб вжити якихось термінових заходів. Врешті, подумав він, вночі напередодні був буревій з грозою, і це сміття могло принести на ранчо потужним вітром. Тож чоловік просто зібрав все докупи, відсунув ближче до кущів, аби згодом утилізувати. За декілька днів, у суботу, 5 липня, Бразел поїхав у місто. Він, як завжди, зайшов у знайомий бар і почув там те, що змусило його згадати ту дивну купу сміття на своєму пасовищі. Довкола всі говорили про літаючі тарілки. Виявилось, що 24 червня ЗМІ по всій країні повідомляли наступне. Цивільний пілот на ім'я Кен Арнольд помітив яскраві об'єкти, що летять по небу з надзвуковою швидкістю. Чиновники припустили, що це могли бути ракети або реактивні літаки, які випробовували військові. Однак людей це не переконало. Американці вірили, що це точно щось позаземне. Бразел склав 2 плюс 2 і задумався, а чи може бути знайдене ним сміття напередодні тим, про що всі довкола торочать без зупину? У понеділок чолов'яга зібрав дивний матеріал на ранчо і повернувся в місто, щоб повідомити чиновникам і правоохоронцям про своє відкриття. Вони були, м'яко кажучи, шоковані. Спочатку шериф особисто відвідав ранчо Бразела і вже потім зв'язався з військовими. На місце приїхали солдати, які зібрали уламки, що залишились поза увагою власника пасовища, і вивезли все на броньованих вантажівках. Вже наступного дня медіа оприлюднили офіційну заяву від бази військово-повітряних сил на аеродромі у Розвелі. В ній йшлося про літаючу тарілку. Далі цитата. Багато чуток про літаючу тарілку стали реальністю.
Коли розвідувальному відділу авіаційної армії Розвелла завдяки співпраці одного з місцевих власників ранчо та шерифа пощастило отримати такий диск. Це була просто інформаційна ядерна бомба. Заяву одразу ж підхопила низка ЗМІ. Людину, яка відповідала за те, щоб інформація потрапила у ЗМІ, звали Волтер Гот. Він працював офіцером зі зв'язків з громадськістю групи, яка займалася уламками, знайденими на ранчо. Він заявив, що його офіс того дня був завалений телефонними дзвінками з усього світу. Та замість того, щоб відповідати на повідомлення, складені на моєму столі, замість того, щоб мати справу зі ЗМІ, керівництво запропонувало мені піти додому та сховатися, розповів Гот. Вже за кілька годин військові відкликали слова про літаючу тарілку. 9 липня вони оприлюднили результат розслідування. Офіційний представник військово-повітряних сил США заявив, що на ранчо знайшли ніщо інше, як уламки метеорологічної кулі, яку вразило блискавкою. Через це вона зламалась і впала. Але, як ви розумієте, було надто пізно. Чутки про те, що Розвелл став світовою столицею НЛО, вже було не спинити. За 2 тижні міська адміністрація отримала понад 800 повідомлень від пильних американців про те, що вони бачили літаючі тарілки. Дзвінки надходили з усіх куточків Америки, тому слова високопосадовця про метеорологічну кулю або просто пропустили повз вуха, або сприйняли за брехню. Чимало людей і далі були переконані, у Розвелі знайшли уламки інопланетного корабля, а злий уряд спеціально намагається приховати правду. Однак, як і будь-які теорії, що не мають регулярного підтвердження та оновлення, це мало всі шанси на забуття, якби дещо не трапилось у 50-х роках. Тоді у Нью-Мексико побачили прибульців. В ті роки представники військово-повітряних сил проводили таємні так звані фіктивні скидання над практично безлюдними місцевостями. Ті, хто мешкав поблизу таких районів, були впевнені, військові ставлять експерименти над викраденими прибульцями. Вони доставляли невідомі об'єкти, що виглядали наче люди, на місця, викидали їх з літака, а потім спускалися, аби якнайшвидше підібрати тіла і занести їх знову на борт. Очевидці стверджували, що кожне тіло було перебинтоване у специфічний спосіб, і те, у що вони були одягнуті, нагадувало маскувальний костюм льотчиків-випробувачів. Військові одразу спростували чутки про прибульців. Вони офіційно заявили, що з висоти скидають манекени. Так військово-повітряні сили тестують механізм катапультування, а також роботу парашутів. Втім, знову ж таки, як ти розумієш, це пояснення також мало кого переконало. Та й взагалі, як можна вірити словам представників уряду, які спочатку заявляють про літаючу тарілку, а потім самі ж відмовляються від власних слів?
Ви, мабуть, бачили це відео. Це наші захисники з 3-го батальйону 54-ї окремої механізованої бригади, які дуже ефективно роблять свою роботу. Але можуть ще ефективніше, якщо ми з вами їм допоможемо. Наші герої дали запит на Шуліка МК-6. Це ударний квадрокоптер української розробки компанії Skylab. Він може нести до 8 кг корисного навантаження і літати на відстань до 7 км, що дуже зручно, щоб ефективніше дарувати окупантам щось кумулятивненьке. Сума не маленька, тому твої 5-10 гривень на ось цій банці будуть дуже доречними. Слава Україні! У 1959-му з'явилась окрема наука – уфологія. Люди чимдуж хотіли розкрити правду про НЛО і готові були витратити на це все своє життя. Кожного дня вони шукали свідків, що на власні очі бачили кораблі прибульців і самих інопланетян. Політ людини у космос на початку 60-х років ще дужче посилив інтерес до інопланетної теми, тож новий вибух масового уфологічного божевілля був лише питанням часу. А до його старту доклав руку один з перших цивільних, хто задокументував місце інциденту НЛО у Розвелі та підтримав гіпотезу про те, що це була справжня аварія позаземного космічного корабля. Я кажу про Стенмана Фрідмана. Він був досить талановитим вченим фізиком, однак покинув цю справу заради того, щоб стати уфологом. Як вам такий кар'єрний ріст? Від фізика до уфолога? До речі, напиши в коментарях, що думаєш про те, що уфологія – це наука. Фрідман взяв інтерв'ю у військового офіцера Джесі Марселя, якому доручили розслідувати інцидент у Розвелі 1947 року. Марсель стверджував, що повітряна куля була лише прикриттям, а знайдені уламки мають позаземне походження. У 1947-му преса хотіла від мене коментарів, але я не мав права на це. Отже, все, що я міг зробити, це тримати язик за зубами. Генерал, який був зі мною на прес-конференції, розповів журналістам, що це була повітряна куля для спостереження за погодою. Але ми з ним знали цю ситуацію по-різному. Сказав Джесі Марсель. Швидше всього, він погодився озвучити свою позицію публічно, бо на той момент вже був підполковником у відставці. Марсель повторив ці твердження і в наступних інтерв'ю, чим підсилив віру, по-перше, в прибульців, по-друге, в теорію змови. Як взагалі можна не повірити в те, що уряд приховує щось надважливе? До речі, в мене є дуже цікаве відео про те, чому люди вірять в теорію змов. Дуже рекомендую після перегляду цього відео.
Кілька років по тому автор наукової фантастики Роберт Карр, який став теоретиком змов про НЛО, заявив, що тіла інопланетян зберігаються в секретному ангарі 18, який контролюють військово-повітряні сили. Крім того, Карр розповів історію про те, як один із сенаторів намагався потрапити в цей таємничий ангар. Втім, звісно ж, отримав відмову. І це, звісно ж, підтверджує той факт, що там зберігається щось, що намагаються приховати від звичайних громадян. Не знаю, як ти, а я капець як вірю в розвиток цього каналу. І конкретно ти можеш дуже сильно цьому посприяти, ставши спонсором. Це дуже допоможе розвиватись і робити більше крутого контенту. Зробити це можна одразу ж під відео через кнопку «Спонсорувати», де всього від 10 гривень ти отримуєш унікальні ранги спонсорів, які виділятимуть тебе в коментарях, і можливість казати «Та, ми з Сашкою Блогмайстром були в першій десятці спонсорів цього каналу». Дуже дякую за твою підтримку. У 1980 році письменники та дослідники НЛО Чарльз Берліц і Вільям Мур опублікували книгу під назвою «Розвельський інцидент». Автори запевняли, що інопланетний корабль пролетів над Нью-Мексико. Він нібито спостерігав за роботами над ядерною зброєю. Однак в літальний апарат влучила блискавка, і він розбився. Екіпаж прибульців загинув на місці. У книзі також наголошували, що уряд навмисно приховав правду. В цій же роботі посилалися на людей, які бачили тіла прибульців на місці катастрофи, перш ніж їх забрали військові. Згодом вже згаданий уфолог Фрідман взяв інтерв'ю в чоловіка на ім'я Глен Деніс. Він привернув увагу дослідника своїм дзвінком на гарячу лінію популярної телевізійної програми, яка була присвячена інциденту з НЛО. Виявилось, що Деніс надавав похоронні послуги військовому аеродрому в Розвелі. В інтерв'ю Фрідману Деніс заявив, що йому телефонували з авіабази, на яку доставили уламки невідомого об'єкта в 1947-му, і питали, як зберігати тіла. Крім того, тамтешня медсестра, за словами Деніса, розповідала йому, що була свідком розтину прибульців. Що за Наприкінці 1980-х було опубліковано ще кілька книг про Розвел. У них наводили різні звіти того, що трапилось десятки років тому. Усі примірники газет, книг на тему НЛО і всього, що насправді трапилось в Розвелі, моментально розкуповували. Досліджувати і говорити про НЛО стало не лише цікаво, як, наприклад, це відео. Це було неймовірно вигідно, як, наприклад, не це відео.
Тому у 1993-му на екранах з'явився серіал «Секретні матеріали». Автори ніколи не казали, що історії в його основі були реальними. Однак навіть вигадані серії про агентів ФБР Малдера та Скалі, які розслідують викрадення інопланетянами та міжнародну змову, долили масло у вогонь інопланетного божевілля. А у 1995-му вийшов документальний фільм «Розтин прибульців. Правда чи вигадка?». Стрічка стала сенсацією, бо автори стверджували, що в ній є кадри, зняті військовослужбовцем США після інциденту в Розвелі. На них реальний розтин прибульця. Спойлер – ні. Але з дуже цікавими нюансами. Відео з цим розтином – це окрема цікава тема. Якщо хочеш, щоб воно вийшло, пиши в коментарях. І, звісно ж, підписуйся, щоб не загубити. Всі ці події перетворили Розвелл на столицю уфології і справжню меку для тих, хто вірить у прибульців. Сьогодні у центрі міста розташовані десятки сувенірних магазинів на позаземну тематику, а також діє Міжнародний музей та дослідницький центр НЛО. А давай трішечки так скептичніше поглянемо на всю цю ситуацію для того, щоб знайти відповідь на доволі просте питання. Що за насправді, якщо поглянути трошки з іншого боку, все стає на свої місця. Крім, правда, недавнього слухання в Конгресі США. Це трішки так забирає всіх зі своїх місць. Чим прикметний 1947 рік? Не так давно завершилась Друга світова війна, а Сполучені Штати і Радянський Союз опинилися на порозі нового глобального конфлікту. Люди були в постійному напруженні і чекали початку ядерного протистояння з дня на день, постійно вдивляючись в небо. Коли психіка перебуває в такому стані, людина легко приймає на віру навіть найбожевільніші ідеї. І якщо враховувати той малесенький момент, що військові спочатку прямо заявили, що знайшли уламки літаючої тарілки, звісно ж додався елемент змови. Тому жодні логічні пояснення для багатьох вже не мали значення. Інтрига перемогла науку. Бо наука – це ж так складно і нудно, а інтрига – це ідеальне джерело для вигадок, дискусій та пошуку швидких і простих пояснень для всього. Чим популярнішою ставала тема НЛО і прибульців, тим більше контроверсійних версій з'являлось. Дійшло до того, що факти та висновки, наведені у статтях та книгах, стали надто суперечливими. Тому у 1993-му деяким людям увірвався терпець. Вони надіслали запит американському конгресмену від Нью-Мексико на ім'я Стівен Шиф. В своєму зверненні громадяни вимагали пояснити, що ж насправді сталося у 1947 році. І це, зрештою, розпочало офіційне розслідування, результати якого були готові вже в 1994-му.
З'ясувалося, що в околицях Розвелла в 1947 році американський уряд реалізував надсекретний проект під назвою «Могул». Науковці спільно з військовими розробляли спеціальні апарати, які мали виявляти звукові хвилі від радянських ядерних випробувань. Ці апарати запускались в небо на спеціальних висотних повітряних кулях, які певний час виконували свою функцію, а потім здувались та падали на землю. В рамках проекту «Могул» уряд запустив тисячі таких пристроїв. Секретність навколо вилучених матеріалах пояснюється тим, що вони були розроблені на ранніх етапах Холодної війни. І уряд просто не міг дозволити, щоб Радянський Союз про це дізнався. Лейтенант Джеймс Маккендрю, який займався розслідуванням, дійшов висновку, що коли цивільні особи та персонал з військового аеродрому Розвелл натрапили на уламки проєкту «Могул», вони дійсно не знали про його природу. Тому від початку об'єкт ідентифікували помилково, спираючись на почуті напередодні повідомлення про зафіксовані літаючі тарілки в небі. Історія про падіння повітряної кулі, яка допомагала стежити за погодою, виявилась найпростішим і найпереконливішим прикриттям, яке вдалося вигадати владі за короткий проміжок часу. Уряду було вигідно, щоб проєкт «Могул» і надалі залишався таємницею. Тому навіть попри те, що громадяни не повірили в історію з метеорологічною кулею, офіційні представники не стали агресивно втручатись в чутки про прибульців і НЛО. А як щодо прибульців, над якими військові проводили експерименти та скидали бідолашних зі своїх літаків? Цей міф виявився навіть більш живучим за розбиту літаючу тарілку на ранчо. Йому приділили увагу пізніше, вже у розширеному звіті з питань інциденту Розвелла, який опублікували у 1997 році. У документі підтвердили озвучену військовому версію 50-річної давнини. Це справді були експерименти, які дозволяли краще дослідити катапультування і роботу парашутів в екстрених ситуаціях, а манекени, які скидали з літаків, плутали з прибульцями, бо ті були подібні до живих істот. Річ у тім, що для експериментів використовували не оті от страшнючі фігури, які дивляться на тебе з вітрини магазинів. Для цього були розроблені спеціальні фігури, обшиті латексом, які нагадували шкіру. Ба більше, вони мали металевий каркас, подібний до кісток. Все це допомагало наблизити експеримент до реальності. І до усрачки налякати свідків, звісно. До речі, пам'ятаєте заяву теоретика теорій змов щодо НЛО Роберта Кара, того, який переконував в існуванні секретного ангара 18, де зберігаються тіла прибульців? Син Кара пізніше зізнався, що його батько звичайнісінький брехун, який часто принижував його і його матір своїми тупими історіями. Кар старший міг з кам'яним обличчям розповідати, що дружить з гігантським алігатором у болотах Флориди. Однак сім'ю бентежили не стільки ці історії, скільки реакції на них. Якщо люди відмовлялись в це вірити, Роберт Кар несамовито лютував. Схоже, він сам щиро вірив у те, що говорив.
Військові, до речі, визнали заяви про Ангар 18 вигадкою. Вони запевнили, що такого приміщення чи то бази не існує і ніколи не існувало. Після наведених доказів наприкінці 90-х Роджер Лауніс, історик і колишній куратор відділу космічної історії у Смітсонівському національному музеї авіації та космосу, заявив, що містичні питання, пов'язані з Розвелом, можна вважати закритими. Та навіть попри це, місто Розвел і донині не втратило своєї слави столиці прибульців. Сьогодні там навіть є Макдональдс, стилізований під літаючу тарілку. Я обов'язково маю туди потрапити. Висновків з цієї історії може бути безліч. Перший – ті, хто вчасно підхопив тему НЛО і прибульців, добряче на ній підзаробили. Та й продовжують заробляти. Другий – тема позаземного життя, схоже, буде жити вічно. Бо як тільки всі почали забувати про розвельський інцидент, ні з того, ні з сього проводиться слухання на тему приховування урядом США доказів існування НЛО. Офіційно в Конгресі. Але це теж історія для окремого відео. А може навіть ексклюзивчику для спонсорів. В будь-якому випадку, якщо додивились до цього моменту, велетенське вам дякую. А ще велетенськіше, якщо підтримаєте збір. Всі посилання можна знайти в описі. Ось тут відео про конспірологію, за яке я згадував, а тут відео, через яке чомусь вже 2 тижні не говорить зі мною мій кіт. Пока, кульки!